Які групи барвників існують? Всі барвники можна поділити на дві групи – окисні і неокисні. Неокисні – ті, за допомогою яких можна фарбувати волосся без додавання окисників. До цієї групи відносяться рослинні барвники – хна, басма, а також тонуючі засоби – пінки, муси, кольорові шампуні та бальзами. Окисні – це барвники, які змішуються з окисниками. Перманентні та напівперманентні барвники фарбують тон в тон, темніше та світліше до трьох тонів. До групи окисних барвників входять порошки та пудри, тільки світліші до 6-8 тонів. Увага! Між собою ці барвники змішувати не можна. В роботі ми використовуємо мікстони – це перманентні та напівперманентні барвники. Порошки – це барвники, які спалюють як натуральний, так і штучний пігмент.